Друзі, всім привітик! Вітаю вас на своєму каналі. У нас сьогодні 13 листопада, справжня, справжня така глибока, глибока осінь. Листячко з дерев уже облетіло, похолодало, вже пройшло те осіннє тепло, бабине літо. Ой, в мене аж руки трусяться, телефон держу. <laughs> Але гляньте, як після дощів у нас були дощики, позеленіла травичка. Ще одна берізка вбрана в листочки, а інше все обсипалося. Приготувалися вже на зимівлю. Там далі за забором кущі спіреї переливаються ще різними кольорами. Там і коричневий, і жовтий, і багряний, і ще й трошки зелененький, і красота. А коли вона цвіте весною, яка це красота, там все біле. Ще у нас кажуть на них невеста. Холодно, слухайте, холодно. Ця горобина ще, бачите, червоненька, і калини там трошечки у нас. Вчора у нас дощ був, такий дощара, що й ну, ми там пробували трошки в ліс по гриби сходити, ну, накрило дощем, втікли, на сковородку жарених назбирали і все. На кінець тижня в нас прогнозують уже і сніжок з дощем мокрий, і мінус, але вже й так похолодало, не хочеться. Хочеться, знаєте, таку після осені зразу зиму різко. Сніжочок, легкий морозець і все. Але ж так не буває. Треба сьогодні насолодитися таким погожим днем, тому що знову на тиждень у нас стоїть дощ. Знову чвакотня. Ой, як не хочеться. Друзі, я в цьому році проводжу експеримент. Зараз покажу, з чим. Я таке колись робила, але в мене нічого не вийшло. Вчора тут зрізала опеньки, показувала в короткому відео, назбирала таку пригоршню, як дві руки разом, гарненьку. Ось такий експеримент у мене. Начеренкувала я гілочок троянд. Вони в мене постояли у водички, і потім я їх вмочала у корнівін і потикала в земельку. Десь у мене тут було біля 50 черенків. Аліса, ти куди? Я тут каву поставила, ти вже лізеш шерстю в неї. Чого ти прибігла за мною? Знайшла отаке місце, що мені показалось саме-саме таке краще для них. Насипала сюди перегною. Коти, бачу, вже погнули ці бутилки. Так, казала чи не казала, десь біля 50 штук було в мене тут черенків. Ну, вже декілька штук я викинула з-під бутилок, тому що вони почорніли, не прийнялись. А деякі прийнялись досить так і непогано. Дивіться, який вже там бруньочка. Не знаю, добре це чи погано. Деякі, та тікай, деякі ось так.
Ну, надіюсь, щось з цього буде. Це я з дому обрізала кущики, на роботі обрізала. Колись в мене прийнялася, одна прям така гарна була, а потім вона засохла. Ну, з них десь рік це точно не треба знімати. Бутилки ось ці. У мене там ще пару штук і без бутилок, бо бутилок не вистачило, ну вони живі. Ну, я вже 4 бутилки там назбирала. Треба обрізати і накрити. По дворі спокійно ходити не можна. Куди я, туди і коти за мною. Що там, миска пуста? Ви й так уже як кабани розжиріли, шуби понабирали на зиму. Ай, зачепилася за кущ. Вже в нас на кінець тижня обіцяють приморозки. Так що буду на цій неділі обрізати троянди. Пообрізаю. Не знаю, чи поутепляю, того що земля дуже мокра. Може, поки утеплять не буду, а далі підсохне, то потім вже понакриваю. А поки тільки обріжу і побризкаю залізним купоросом, мідним купоросом. Гляньте, як ці шарики хризантемок цвітуть. Там уже ті меншенькі перецвіли. Ну, їх мороз прибив, білі сильно прибив мороз. Ця біленька цвіте. А тут, дивіться, <laughs> зараз покажу вам. Вероніка в годівничку сипе зерно, думаю, та що ж це за трава така, га? Я так гарно настелила кору, так все гарненько, а воно падає сюди пшениця і проростає. Дощ пішов, пшениця напроростала страшна. Я не можу поняти, що це за зерно, а потім вже побачила, що там пшениці куча. Так що такі справи. Да? Слоники ви, а не котики. Гляньте, гляньте. Всі до миски. А в миски один лавровий листочок. <laughs> Ну, ждіть уже. Зараз доп'ю каву та й буду всіх управляти. Всі хочуть. І Жужа хоче, і Жужа хоче, да? Ой-ой-ой, і Мухтар там хоче, і коти хочуть. Що, кролі, каже, й ми хочемо. Ходиш, каву п'єш. Давай годуй всіх. Треба лізти по сіно на горіще, бо кукурудза он валяється. Ну, що в тебе тут дітей немає? Не похоже ще. Вже сіно даємо, вже люцерки в нас немає. Випустила курей на пашу з качками. Курей бачу, а качків не бачу. Ау, качки! Не видно. Де ж вони ділися? А, ого! Оце поперли. Аж за нашим городом, аж на сусідньому городі. Там не виорано, щось шукають. Качур один тут.
Переорали города, ох і мокро. У мене в суботу був зранку квест, в п'ятницю після обід висадили ж часник, а цибулю я так і не встигла. Тітка отговорила, Вова там собі орався до цей, вже майже й темно було, а мені ж треба було йти, ой, топить котел та управлятися, коротше, не садила. А на суботу дощ. Встала зранку і бігом на город. І досаджувала, то вже моросив такий собі нормальний дощ. Ну нічого, я в чоботах, наче пригорнула нормально, ніде нічого дощ не розмив, не стерчить. Посадила цибулі, не знаю скільки рядків. Ну, у мене кілограм цибулі, трошки там пару грамів не вистачало на кілограм, придурили нас. І 5 рядочків моркви. Ну, вони не дуже довгі такі рядки. Буде. Що таке? Ой, Рижик, це ти м'явкаєш. Я думаю, хто це так м'явкає? Мені показали, що кусачка, ну вона ж у нас без голосу. Що таке? Ти сюди за мною прийшов? Каже, думала, втікла, да? Думала, втікла від мене. А їсти то все одно хочеться, да? Рижух. Рижик, пижик. Ну, йдемте. Водишся, каже, показуєш, тут блогеруєш. От актриса. На що тобі ті коти здалися? Дяволи цілий день на них. Що ти хочеш? Ну, я не буду нагинатися, отак тобі пузо почешу. <laughs> Тюнь-тюнь-тюнь-тюнь-тюнь. А мені аби як, так? Так, друзі, майже все господарство вам показала. Залишилося у нас ось такі п'ятачки. Ще поросят вам не показувала. У нас отака красота на осінь. Уже їм через пару днів буде місяць. Так що скоро будуть йти на торги. Ми собі залишати не будемо. Надіюсь, що розкуплять, тому що у нас немає де їх тримати. На зиму у нас своїх вистачає. Сараїв не дуже багато, а місця треба немало. Та ще й вони в нас в цьому році якісь такі всі бешені, рвуть, ламають, трощать. Я не знаю, що це за поросята у нас, виводок один. Так що ось такі справи. Отут у нас бігає чорних семеро і одне чорно-біле. Не знаю, що вони, бо тут в основному зараз біля них коло Вова бігає, порається. Що тут у вас? Корито повне? Повне. І рижик на провірку, да?